Для того, аби помолитись, набратись духовних сил та Божої благодаті до Свято-Георгіївського чоловічого монастиря, вірники приїздять не лише з інших районів Закарпаття, а й з інших областей та навіть з-за кордону, розповідає ігумен Варлаам. Одна з тутешніх святинь – ікона великомученика Георгія Побідоносця з часточками його мощей. Знаходиться вона в одному з найбільших храмів монастиря. Ще тут зберігається і чудотворна плащаниця Христа, яку подарувала вірниця з Дубового. Про ще одну ікону, яку привезли з Греції, розповідають легенди.
Це ікона Всецариця, і ще вона десь по-грецьки Пантанаса, це дар Ватопедського монастиря з Афона. Вона знаходиться на Греції, в Греції, і це копія тої ікони. Дійсно, були випадки, коли люди приходили, молились перед іконою, і з ікони зцілялися від ракових болезней, онкохворі.
Цілющу силу має і вода в криниці, яку колись викопали монахи. Сюди ченці щодня приходять помолитись, і вода набула чудодійних властивостей, кажуть вони. Згодом тут поставили невелику капличку, а на стінах з'явились ікони. Їх сюжети розповідають про християнські обряди, в яких вода відіграє важливу роль. Нині це місце паломництва. До цілющого джерела приїжджають звідусіль. Воду в колодязі освячують раз на тиждень, а от богослужіння в монастирі проводять зранку та ввечері.
В монастирі на даний момент проживає із отцом-настоятелем 12 насельників. Є ієромонахи, ігумена, два ігумена, два ієромонаха, архімандрит один і два монахи і інші послушники, які несуть послух у цій святій обителі.
Першим монахом обителі був місцевий житель, 75-річний Авраам Штефура, який і вирішив побудувати на цій горі Свято-Георгіївську церкву. Вже через 4 роки, в 97-му, тут відкрили і монастир. Нині на його території п'ять храмів, оздоблювальні роботи в яких тривають і досі.
Кожна людина надіється на те, що вона от в монастирі якраз поспілкувавшися із духовними отцями, з монахами, що людина от відчуває якесь, від них відчуває якесь, ну, полегшення, якщо людина приходить і просто лише поговорить, наприклад, із отцом чи настоятелем, чи з іншим якимось монахом.
Благотворно тут діє й сама природа. З вікон духовної обителі відкривається чудовий краєвид. Звідси видно і тячівські села, і карпатські вершини. Кожен куток Закарпаття, куди сяють церковні дзвони, кажуть монахи, наповнюється вірою, спокоєм, любов'ю та Божою благодаттю.